Ох, витаю, ясне панство, які благогодні панове. Я щиро гадий вас вітати і прислужитись готовий. Дорогу можу щось погадати.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Краще без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати.
Цукерки їх кинути в тую То щось кидають.
Бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі добрі люди.
Ну, то купіть собі каму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забакує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти спочатку заборгуєш, а потім мене даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Геть, спровадьте її з хати. Ми не хочемо торгуватись.
Що? Мошка з хати виганяти, жида в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб москаль вас в унітаз впхав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики. Там, де ходять шахраї, то колеги всі мої.
А де всякі чарівниці, то мої любі сестриці, бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна, тому ім'я таке маю. Я Чортівкою називаюсь.
А я чорт.
А не боїться, молодець.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас латки, сію в ваші душі страх. Силу маю я в руках.
О, Саша.
Красота, красота.
Добрий вечір, газдинонько!
Добрий вечір.
Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі.
Шуба.
Ой, як смачно пахне у вашій коморі. Я є циган, чесний циган. Вмію все робити. Кую, дую та й краду. Любе можу зробити. Можу жінку вкрасти, в кого є файна. Можу коника гніздого вивести зі стайні. Можу ложку підгострити, язик підкувати, а як дасте кусень сала, на гармошці заграти.
Добре, цигане жидво, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
А ну, цигане, заграй, хоч би на гармошці, та ми з чортом і з бідою.
А ну, потанцюйте трошки, а я вам пограю.
Давай.
Молодці.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові, Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма.
Боже, Боже, поможи! Позбудься цієї сатани!
Ну, молодці, яка красота. Та що ти?
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чули, що воно сказало? Що хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, з чого Мошко буде жити?
Добре, Мошку, не журись. Ми будемо цього так цькувати, щоб на нашу йшов дорогу. Підеш з нами, а? Менше, щоб молився Богу. І горілку би добре пив. Вже п'єш чи ще ні? А? А ну кажи чесно.
Не, ще маленький, кажи.
Каже, пробую.
Двойок маєш багато? Вчишся дуже добре, чи ні, га? Ну дивися, будеш ся не вчити, я тебе з собою заберу в пекло.
Ти геть від них, нечиста сила!
Я тільки його заберу.
Геть, шубовці, з хати!
Ну тільки його!
Пішов!
Ну, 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 гайдамаки, я ще вам покажу, я про вас як Ігуду скажу.
Вона не вимовляла «ру». Так, ага. Жид, він «р» не вимовляв.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? І скажіть також мені, хто за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу вірного тут твого зобижають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що воно плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха! Зуміли розсмішити?
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Ой, яка красота!
Царі зі сходу.